Окупанти відкрили виборчі дільниці. Вчора вони оголосили про те, що виборчі бюлетні привезені вже на кожну виборчу дільницю. Сьогодні зранку вони відкрилися і почали розповсюджувати по своїм засобам пропагандистським масової інформації, що начебто великі черги людей є на виборчих дільницях, але, як повідомляють люди, абсолютно нікого немає, абсолютно пусті так звані виборчі дільниці. Люди здебільше зараз, знаєте, як по селам і по населеним пунктам приходять до магазинів, щоб поділитися інформацією, що все ж таки відбувається чи в селі, чи в населеному пункті. І всі між собою проговорюють, що на зараз на виборчих дільницях пусто, з'являються фотографії, що абсолютно нікого немає. І є така інформація, що окупанти на зараз на цих виборчих дільницях роблять дві групи обходу. Одна група – це посилена з військовими Російської Федерації, і саме вони будуть йти по списку тих людей, які ніколи не зверталися до окупантів за ось цією так званою допомогою в десять тисяч рублів, не писали ніяких заяв про допомоги, не писали заяви на отримання російського паспорту, то саме цей список буде опрацьовувати посилена група і будуть приходити до цих людей.
Тобто вони е, в будинки будуть ходити?
Так, вони кажуть про те, що буде подомовий обхід. І саме по будинкам цих людей будуть приходити, вдиратися в будівлі. Поки що випадків такого не було. Я сподіваюся, що все ж таки люди зможуть пересидити, не відкри-, не відкриваючи двері. Сподіваюся, що в містах, ну і зрозуміло, що в містах це зробити буде набагато легше. В селах тут ситуація складніша, тому що по селам, на превеликий жаль, ті колаборанти і зрадники, які є в селі, тобто вони мають інформацію, хто знаходиться вдома, і вони будуть вдиратися до будівель тих людей і будинків, будинків, де вони мешкають, для того, щоб змусити проголосувати. Ми розуміємо, що під дулом автомата це буде вимушення. Якщо ні, то вони навіть будуть затримувати, я так думаю. Можливо, не сьогодні, але точно після двадцять сьомого числа буде відбуватися затримання. Я раджу найкраще, щоб люди наші переховувались, найкраще переховайтесь десь ці чотири дні там до двадцять сьомого числа, щоб вас не можна було знайти. А якщо вже примусили, то, будь ласка, запишіть це примушення чи на телефон, чи на камеру. Тобто зробіть це, тому що ось ці вимушення Ми всі розуміємо, що це є злочини військової Російської Федерації, які вони проводять на окупованих територіях, але краще це записати. Другий список – це буде облегшена група, це список до тих людей, які писали заяву на отримання десяти тисяч рублів і писали заяви там на допомогу від Російської Федерації, відповідно паспорт. То е, такі групи будуть облегшені, але все одно з військовими Російської Федерації. Тобто вони планують до двадцять сьомого числа разом з відкритими виборчими дільницями, на які ніхто не йде, робити подомовий обхід для того, щоб ось таким чином вимушено збирати ось ці бюлетні.
А ще ж вони там заявляли, ну, в принаймні деяких регіонах про електронне голосування. Чи буде така фікція організована на Херсонщині?
Ні, електронного голосування немає. Ця опція, цієї опції немає, але, знаєте, дуже дивно спостерігати за черговою фікцією відкриттям виборчих дільниць на Сахаліні і в Ханти-Мансійському виборчому окрузі. Ось це мене дуже здивувало. В Ханти-Мансійському окрузі вісім дільниць відкрили, а на Сахаліні п'ять дільниць відкрили. Це вони вже що признають, що вони фактично депортували українців в віддалені частини Російської Федерації за ось ці всі часи окупації, за ці місяці окупації. Це було місце депортації, мабуть, куди відправляли людей з окупованих територій. Така фікція є.
Влада обласна так закликає мешканців Херсонщини, ну, яком, будь-якими шляхами намагатися виїхати звідти. Чи можна це зробити і, і куди їхати людям?
Виїжджати дійсно можна. Пункт виїзду на зараз Василівка, це Запорізької області. Це єдиний пункт виїзду і для Херсонської області, і для Запорізької, для частин Донецької, Луганської області. Тільки туди можна виїхати, і тільки туди люди на сьогоднішній день виїжджають. Є повідомлення тому, того, і зараз це обговорюється в чатах там місцевих, і відслідковується, що останніми днями, останні два дні перестали випускати чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Така інформація з'явилася, зараз збираються дані і зараз хочемо подивитися саме скільком людей вже відмовили в виїзді. Тобто з'явилася ось така інформація, це можливо підготовка до примусової мобілізації. Ми бачили поки що повідомлення і фейкову бумагу, але все ж таки бумагу за підписом того Сальдо окупанта, вірніше колаборанта, який зазначав, що на зараз в окупованій Херсонщині буде формуватись добровільчий батальйон для захисту Херсонської області. Я так розумію, це перша спроба мобілізації, тому що мобілізацію вони можуть проводити тільки серед тих, хто отримав російський паспорт, а їх доволі незначний відсоток. Ну, можна сказати, що навіть взагалі там відсоток у там стилі похибки. Тому вони це не, не можуть зробити, а добровільчі загони це вони начебто мотивують тим, що той, хто має херсонську прописку, відповідно може поповнити ось цей добровільчий батальйон. Ця інформація вже дві доби, але про формування поки жодної іншої інформації немає, тому що от, поповнити ці батальйони це просто неможливо. Тому що ну, і Херсон, і вся Херсонщина вже довела і світу, і всій Україні свою чітку проукраїнську позицію. І тут навіть не переважну більшість, можна казати, а взагалі про е, е, абсолютно всі люди, тільки мінус отой відсоток у межах похибки, який став зрадником і колаборантом, а всі інші люди мають чітку проукраїнську позицію, вони ніколи не зможуть взяти зброю, щоб воювати проти Збройних сил України. Єдине, що вони можуть зробити, це взяти зброю і глушити тих самих орків і зрадників.